Ну і тепер обіцяні подробиці про рекордний обмін полоненими. Три дні поспіль рідні наших захисників плакали від радості від слів «Я вдома». Тисячу на тисячу, як домовилися у Стамбулі, Україна і Росія міняли у кілька етапів. Серед звільнених і сто двадцять цивільних, до них пресу не пустили. На жаль, немає у цій тисячі жодного бійця із бригади «Азов», які до останнього тримали оборону на Азовсталі і вийшли в полон за наказом вищого командування. Як складно відбувалися переговори навколо списків на цей обмін, ми ще дізнаємося. Ну а зараз перші емоції і унікальні деталі від кореспондентів Т С Н.
Я вдома.
Каша, каша в голові.
Живий.
З днем народження тебе.
Дякую, сину, такий подарок ще ніколи не мала, синочку мій.
Три дні обмінів, три дні сліз радості і три дні сліз відчаю.
Чекайте, чекайте, чекайте. Сьогодні одинадцять місяців, як я чекаю.
В перший день найбільшого в історії російсько-української війни обміну на звільнених чекає натовп людей. Переважна більшість – це рідні безвісти зниклих, які хочуть почути від обміняних, що їхні теж десь там, живі.
Ми теж хочемо так зустріти свого рідного.
Сьогодні ми розпочали перший крок, вже обміняли наших військових і цивільних.
Але є серед цих людей такі, хто точно побачить свого нині. Зокрема, Еля Директоренко.
Я не вірила.
Звільнені виходять з автобусів, і тут несподіванка. Більшість хлопців зовсім не проявляють емоцій. Через це журналісти вже назвали цей день обміну мовчазним.
Не пересікалися, будь ласка.
Третя штурмова.
Третю штурмову точно не бачили.
Три роки, два місяці і тиждень.
Як бачите, живий, здоровий. Все буде добре, перемога буде за нами, за Україною.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Дуже хочу сина побачити. У мене сину три роки. Я його не бачив. Він в мене родився двадцять першого февраля, а двадцять четвертого почалась війна.
Мовчки обіймає свого звільненого чоловіка Андрія і Еля Директоренко.
Я не вірю, що для мене це все скінчилося.
І лише коли хлопці помились і поїли, то стали трохи більш балакучими.
І спати не хочеться, і їсти не хочеться.
І спати не хочеться, і їсти не хочеться. Напоїли, нагодували, викупався. Я вдома. Мене переповнюють емоції, бажань нема.
Перший день обміну співпав з професійним святом морської піхоти. І в цьому обміні морські піхотинці теж є.
Я буду рад з тобою сісти за одним столом посидіти, братику. Я дуже буду радий тебе побачити.
Слава Україні, слава морській піхоті.
Я надіюсь на те, що я почую щось гарне, але дуже переживаю, що нічого не почую.
В другий день зустрічаючих менше. Першими швидкі везуть кількох хлопців, вони з ампутованими кінцівками, важкими травмами і хворобами.
Все буде Україна!
Але емоцій більше.
Дякуємо! Тут навіть повітря інше.
Перш за все, всіх цікавить, який курс долара і скільки коштує там батон, скільки коштують яйця, скільки коштує бензин.
Хлопці, виходячи з автобусів, реагують на портрети зниклих безвісти і одразу кілька радісних новин.
Сказали, що жив здоровий. Вітаємо вас, вітаємо, ми за вас раді.
Дівушка, він їсть точно, я вам говорю.
Уже третій, дивись.
Це кричить і плаче Олена Юзвак, яка дочекалась свого Юру. В полоні її чоловік був півроку.
Ну, це неймовірні, це неймовірніше. Я його сьогодні не чекала, якщо чесно. Я і вії намазюкала, і все. Просто, ну, хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього.
Шокований, чесно, дуже. То були тяжкі сімнадцять місяців, дуже тяжкі.
Звільнений Дмитро Гавриленко чекає на рідних, які загубились в натовпі. Першими його знаходять син і мама.
Папа! Ай, пропустіть мене! Діма! Пізнав тата.
А за хвилину і дружина.
Не плач. Я вернуся.
Сльози радості тут і у декількох родин, близькі яких вважались зниклими безвісти.
Хлопці, які, які повернулися з полону сьогодні, впізнали наших, сказали, що вони живі, все добре.
Живий. Сказав, що живий сто процентів, два рази фотографію передивився.
Узнали, що живий наш рідний. Узнали ми безвісти, пропавши дев'ять місяців.
Обмін ніби закінчився, але дива в цей день ні. Це Оля і Оксана. Вони на зустріч зі звільненими запізнились, але за годину, як хлопці зайшли в приміщення митися та їсти, вони розгледіли у вікно свого Миколу, тата Олі і брата Оксани. І перша розмова в них телефоном.
Я жив этим моментом два года.
Я так тебе ждала, ти мені так снився. Я тобі обіцяла, що ти приїдеш живий, я тебе дочекаюсь. Я так тебе люблю.
А вже далі обійми.
Трохи ще менше зубов осталось.
Що ми все поставимо зуби?
Три роки. Три роки ми не їли шоколаду, зараз ми його з'їмо.
Це відео третього дня обміну з самого ранку зворушує інтернет. Маленьку шоколадку хлопці ділять на крихти, щоб всім дісталось.
Слава Україні!
Героям слава!
Шоколад три роки не їв.
В обумовленому місці, як і в минулі дні, з самого ранку чекають рідні.
І знову радість, смуток, сльози, обійми і поцілунки.
Ма, я дома.
Офіційно триденний обмін завершений. Ще тисяча наших вдома. Разом з тим є в цьому наймасштабнішому обміні і одне велике але. За ці три дні не вдалося повернути жодного офіцера. Також немає в обміні і жодного азовця, що понад три роки тому боронили Маріуполь.
Це насправді якось несправедливо і незрозуміло, хто підбирає це, як це підбирається, тому що вже в цьому обміні є людина, яка катувала азовців в полоні.
Це був непростий обмін, наймасштабніший за кількістю. Ну і кожного разу це окрема спецоперація. Є свої нюанси. Робота триває, будемо всіх повертати.
Наразі з Росії вже вдалося витягти п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім громадян України. Мар'яна Буха, Наталя Нагорна, Нелі Ковальська, Анастасія Омелюк, Данило Лисенко, Олександр Шиян, Андрій Марченко, Олександр Царенко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.